Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про квашену капусту. Розповісти і приготувати. Зараз на вулиці так, гарна погода, йде дощ. І щоб витримувати таку погоду, потрібний, що потрібно? Вітамін С, так, ви знали? В квашеній капусті є вітамін С. Так що налягайте на квашену капусту, а якщо вам вона надоїсть, так, тоді готуйте з квашеної капусти таку страву. Тушкуйте, так, з чорносливом. Ви так робите? Дуже смачно. І дуже просто робиться все. Нам потрібна квашена капуста, соняшникова олія і чорнослив. Так, ось такий потрібен. Не вялений, а чорнослив. Такий ось. Ми придбали, не було, і хотіли вже готувати з сушеною сливою. Але ж, мабуть, це вкусно. Але ж я ось так з такими сливами готую. Так, бо вони запах такий дають і смак для цієї страви. Саме, саме те, що потрібно. І чорнослив я беру обов'язково з кісточкою. Чому так? Чисто, чисто. Щоб чисто було, так. Хотіла сказати чисто професійно, ні. Е, бо такий чорнослив ви зможете помити. А якщо чорнослив без кісточки, як ви його вимиєте? Що там всередину попало, невідомо. Так що обов'язково ось такі беремо. Ну, якщо ви самі, самі готували чорнослив без кістки, без кісточок, так, то так, можна і без кісточок. Але ж у кожного є свій вибір. Я сказала так, як я роблю. Так, і ще потрібен буде цукор. Так, я відміряла три столові ложки. Такі, зверху.
Все. Так, можна готувати, але ж я ще хочу додати, що м- капусту зазвичай я беру для цієї страви без моркви. Але я ще не готувала таку капусту без моркви. І тому беру така, яка в мене є. Так. Але ж для цього рецепту, як кажуть, по писаному, як написано в рецепті, да? Потрібна капуста без моркви. І коли я таке написане читала, мабуть, років тридцять назад. Прикиньте, і стільки я готую таку, таку страву. Так. І я вже промила, так, промила капусту. Якщо капуста чуть кисленька, то треба промити. Якщо вона не дуже кисла, не обов'язково промити, але якщо в неї зайва рідина, то можна відкинути на сито. Я промила і відкинула на сито. Так. І зараз буду смажити. Починати все ж потрібно з чорнослива. Промити його, залити водою і додати цукор, і щоб закипіло. Як закипить, накрити кришкою і займатися капустою, промивати, от, потім жарити. Ось я так на сковородку висипала, і в неї ще була вода. Потрібно, щоб вода випарилась, і тільки коли вже води зовсім немає, додати олію. Так, олію додали, перемішали і чекаємо, щоб підсмажилось. Так, трошки так підсмажилось. Ви побачите, коли підсмажиться. Так. А, так. Так, тут теж вже нема води. Теж додаємо олійки. Так. І перемішати. Так.
Так. Ще додам трошки олійки. Так. Бачите? Смажиться. Так, треба слідкувати. Так що я вимикаю камеру, досмажу і перекладу все в гусятницю. І будемо, так, додам потім цю воду і чорнослив, перемішаю і будемо смажити, поки вся вода не википить. Так. Капусту ми виклали до гусятниці. Ви пам'ятаєте, скільки капусти я брала, так? Дві сковородки були такі. Е, чорносливо я брала триста грамів. І ось так він у мене настоявся чуть. Ви... Ого! Висипаємо. Мабуть, щось я не так зробила, так? Ми щас... Ага, ось тут. Протерли пальцем. Ну, хто так робить? Я так роблю. Так. Перемішаємо і будемо тушкувати, поки не википить вода. Все. А потім будемо їсти. І це страва холодної закуски називається, так? Холодне. В холодному вигляді її потрібно вживати. Тушкована капуста з чорносливом готова. Вода майже википіла. Так, майже википіла. Трошки залишилось. Запах такий смачний, так? Ви уявляєте? Чорнослив копчений і капусточка. Дуже смачно. Так що готуйте таку страву. Квашена тушкована капуста з чорносливом. Всім смачного, побачимось, па-па!